Хімічні аварії – це аварії на хімічно небезпечних об'єктах, які супроводжуються викидами небезпечних хімічних речовин в атмосферу. Вони призводять до хімічного ураження та масової загибелі людей, тварин, рослин, довкілля. Тому потрібно негайно закрити вікна та двері, вентиляційні отвори і димоходи. Перевірте, чи не забули ви на балконі домашніх тваринок. Заклейте наявні щілини у вікнах папером або скотчем, щоб не проникли небезпечні хімічні речовини. Включіть радіоприймач для отримання офіційних повідомлень. Уважно їх слухайте, попередьте рідних та сусідів про хімічну аварію та можливу евакуацію. Вимкніть електропобутові прилади та газ. Увага усім! Хімічна тривога! Евакуація! Візьміть з собою домашню аптечку та документи. Вдягніть рукавички, шапку та гумові чоботи. Якомога швидше, але без паніки, спускайтесь з квартири сходинками. Запам'ятайте, ліфтом користатися неможливо. На вулиці намагайтеся не бігти, щоб не піднімати пил. Не притуляйтеся до будівель та не торкайтеся оточуючих предметів. Не наступайте на краплі рідини або порошкоподібні розсипи невідомих речовин. Не пийте та не приймайте їжу. Важливо при аваріях з викидом хлору виходити із зони забруднення по піднесеним місцям, а при аваріях з викидом аміаку – низинами. Покиньте зону хімічного ураження.